Це новинка. Audio-Technica LP70xBT. Налийте собі кави, чаю, бо тут є на що подивитись і послухати. В студії ROOKAMY Production містер Сані, і ви дивитеся канал I AM Audio. Коли до мене звертаються з питанням: "Саня, який вертак купити, щоб класний і дешевий?" Відповідь проста і однакова: хороша техніка дешевою не буває. Простими словами, ну не може грати вертак за 100 євро на 1000 євро. То що робити? Ну, здаватися. <laughs> Ой, не здаватися і шукати гідний баланс у формулі ціна-якість. І саме тому я пильно стежу за новинками вертакобудування, щоб в разі чого повідомити вам, підписникам каналу, що є варіанти. Тож підпишіться на канал для того, щоб бути в курсі. 29 серпня Audio-Technica випустила новий програвач LP70xBT. І, за словами деяких вініломанів, це ось та сама золота середина, коли ціна не улітає в космічні далі, а якість продукту на порядок вище за стартові бюджетники, які ми вже бачили. От чи правда це? На це питання я спробую знайти відповідь. Почнімо по традиції з розпакування. Вертак постачається у майже зібраному стані. Тонарм і антискейтинг відкалібровані на заводі. Навіть противаги не треба регулювати, бо що? Ой, а де противаги? Їх немає! Система притиску є вбудованою і налаштованою. Деякі оглядачі заміряли силу притиску, і на їх здивування все дуже добре. Все, що є в комплекті, на столі. Тож беремо тарілку з приводним ременем, встановлюємо на шпиндель, потім обережно одягаємо пасик. Накидаємо фірмовий сліпмат. Встановлюємо кришку. І нарешті підключаємо вертак до джерела струму. Супер просто! На збірку треба не більше 5 хвилин з перервами на каву. То що таке Audio-Technica LP70xBT? Це повністю автоматичний пасиковий вертачок з Bluetooth і вбудованим фонокоректором. Вертак дуже легкий, важить менше 3 кг, має 4 гумові ніжки без можливості регулювання висоти, тому знайдіть ідеально рівну поверхню. Дизайн мінімалістичний, пластиковий корпус чорного кольору, логотип на передній панелі, глянцево-матовий корпус дуже чутливий до жирних відбитків пальців, і тому з снеками до апарату навіть не підходьте. І не чіпайте брудними руками платівки, а то 10 год тюрми.
Розглянемо елементи керування. J-подібний пластиковий тонарм, важіль, старт, стоп, кнопка швидкості 33 та 45 обертів на хвилину. І, о боги, Bluetooth! З однієї точки зору, це дичина – вбивати теплий аналоговий звук і перетворювати його на бездушну цифру із блакитним відтінком Bluetooth. А з іншого, це значно розширює можливості підключення програвача, а отже, чому б не скористатись сучасними технологіями. А мені подобається, <laughs> як воно звучить. Усі навколо бігають, суетяться. Ну, я ж казав, все дуже просто. До речі, ось це перемикач розміру платівок 12 та 7 дюймів. Не забувайте ним користуватись. Вертак, звісно, автоматичний, але сам він не здатен визначити розмір платівки. Тож, якщо ви збираєтеся послухати сингл і не перемикнулись на сімку, то будете слухати сліпмат з усіма неприємними наслідками. А взагалі новинка дуже проста і зручна в користуванні. Якщо порівнювати з тачками, то це автівка з автоматичною коробкою передач. Це от справжня мрія лінивого гедоніста. Поставив платівку, натиснув на кнопку і не треба більше нічим перейматися. Коли голка досягає яблука платівки, автомат повертає тонарм на базу і програвач покірно чекатиме вашої подальшої уваги. Час перейти до особливо важливого елемента, який в прес-кіті визначається як серце ATLP70xBT. От вгадайте, що це може бути? Серце, може двигун? От прямо зараз напишіть у коментарях, що це може бути. Час пішов. Написали? Це картридж! Картридж ATVM95C, згідно тексту з сайту виробника, створений з використанням передового досвіду Audio-Technica для неперевершеного аудіо високої якості. Як відомо, в кожному маркетинговому описі є доля правди. І от правда в тому, що цей картридж дійсно звучить гідно і краще за деяких початківців на моїй пам'яті. Але він незмінний. Але є ще одне але – стилус змінний.
Саме цей початковий в лінійці, і звучить він норм. А найприємніше, що є можливість легкого апгрейду в бюджеті від 21 до 189 євро. Від початкового конічного стилусу до люксової голки з особливою заточкою шибата. Конічна голка, саме ця, дає гарну деталізацію за свої гроші, частоти збалансовані і чудове розділення каналів. І, до речі, про типи голок на нашому каналі є дуже корисне відео. Тицяйте на лінк, що спливає. Сподіваюсь, спливаєш? Давай. Давай. До речі, в LP70xBT є вбудований фонокоректор. І він теж норм, можна слухати. Якщо є свій перевірений часом, то можете користуватися на вибір. Є вибір. Дякую за це, Audio-Technica. І в результаті от все в комплекті звучить добре. Послухайте.
Never you mind if I don't tell strangers passing by.
На мою думку, програвач LP70xBT – це вдосконалений LP60 тільки в новому корпусі. Нова модель приблизно на третину дорожча за стару, і також моя особиста думка, оновлення на 100% коштує своїх грошей. По-перше, це вертак схожий на вертак, а не на електропіч. По-друге, наявність Bluetooth на всякий бездротовий випадок. По-третє, фонокартридж в цьому випадку робить головну погоду. Стара LP60 має картридж Audio-Technica 3600L, який не надасть вам таку чіткість звуку і частотний діапазон, як більш сучасний VM95C, навіть початкової серії. І вже тут, перед тим як перейти до висновків, розгляньте специфікації Audio-Technica LP70xBT, а я послухаю платівку. Вибір платівок у мене сьогодні грандіозний. LP70xBT – це мікс класики і сучасних технологій. Цей автоматичний програвач не тільки зберігає тепло аналогового звуку, але й пропонує зручності бездротового підключення через Bluetooth. Головна його перевага – це звук. AT VM95C – це хороший картридж. Вертак підходиться для новачків і для досвідчених вініломанів. У мене вдома 70-ка прожила тиждень, і у мене жодних претензій на її роботу. І за словами деяких вініломанів, це ось та сама золота середина, коли ціна не улітає в космічні далі, а якість продукту на порядок вище за стартові бюджетники, які ми вже бачили. От чи правда це? Так, це правда. Поставте лайк цьому відео, підписка на канал надає вам можливість бути в курсі новинок, а нас стимулює робити більше цікавих відео. Посилання на сторінки в соціальних мережах додаються. І все, до зустрічі на YouTube каналі I'm Audio!